Друзі, всім добрий день. Неділя, нова серія. Перед початком хотів би пояснити трішки за Лачетті Chevrolet, яка була продана в минулій серії. Продана вона була в нуль. Тобто, якби і не в мінус, і не в плюс. Але якщо рахувати, скільки роботи було біля неї зроблено, то продана вона була в мінус. Ну, як завжди, роботу ми свою не рахуємо. Тож, якось так. Історія з нею завершилась по нулям. Отака ситуація. Хоча роботи просто стільки часу, стільки роботи, два рази вона до мене приїжджала і все це задарма. Ну то ладно, то буває і таке. Ну і давайте починати нову серію. З вас, як завжди, підписки, лайки, коментарі. Ну а з мене наступні цікаві відео. Приємного перегляду. Поїхали. Бамбаям, господа, як у кого починається другий день Пасхи?
А, да, Дашка, ти ж зроби мені фото-селфі.
Ну ладно, раз так просиш.
А вчора, каже, так гарно їздив на сетом, як він називає.
На скейтах, на лонгбордах.
Скейтборди, лонгборди.
А ну тато улыбись.
Вчора все було. А сьогодні ні.
Ладно, ти ще гарно, я пофоткаю.
Ну давайте, по фотосесійте мене вже, ладно, порадіть. Здорово.
Ой, як я знаю, що це переходне. <laughs> Да, на цих костилях я
Ай, красавець.
Ох, бля.
2 годи назад стрибав.
А, Даша, і на це.
А, ні, не два, більше. 2 годи назад я теж Пасха моя пройшла з ключицею. <laughs> Так що, господа, отакі скейти. Ребятки, бамбаям. Коротше, сьогодні вже у нас вівторок. Борюся зараз з цим фіатиком. Я вже його завів, димове вже було. Ну, вже зараз хочу дозбирати, ось тут треба подушку поставити, бо двигун на домкраті стоїть. Зібрати подушку, потім завести, ну, водички залить, антифріза. І вже дати йому попрацювати, бо поки що працює не зовсім устойчиво і дуже довго заводиться. І що кинувся ставить, коротше, шківа обводного ремішка. І що ви думаєте? Отут отметина. Ці мастера, які тут ГРМ виставляли, вони навіть шків поставили неправильно, розумієте? Ну, тобто перевернули його тако. Я просто в шоці. Через що у нас точка там, її роздавило. Тобто вона должна бути така вузенька і входить сюди, а вона зараз у нас така широка, що сюди вже вона не війде. Так що зараз візьму сверлишку, зроблю тут потайчик, щоб шків прилягав у нас рівненько. Коротше, я не знаю, люди добре, але якщо віддаєте комусь автомобіль на ремонт, то, ну, блядь, я не знаю, треба 100 разів, мабуть, подумати, кому ви його віддаєте, тому що, ну, це коновали, блядь. Ну, елементарно, просто елементарно. Я не знаю, ладно там з цим ГРМом, там інформації, правда, мало в інтернеті. Но тем не менее ж, ну, я ж якось її знайшов, правильно? Як уже я виставив. Ну, шків перевернуть, просто, ну, направляючу. Я не знаю, ну це вже просто верх дебілізму, це...
Коротше, якось так. Ребята, бамбаям. Коротше, новий день. Вчора не було коли. Ну, фіата, в принципі, я дозбирав. Довго грався там із зажиганням. І все одно мені це все щось не дуже нравиться. Він якось так дзвонить, працює. Коротше, щось не так. Не знаю що, але щось не так. І щось не так із запалюванням. Але довго грався, я крутив його туди-сюди, туди-сюди. Но в ітозі все одно працює він дуже дзвонко. Але от коли там викручуємо запалення там пізніше, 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 аж до тих пір, доки він уже поганенно просто заводиться, хреновенно працює, але все одно дзвенить. Тому не знаю, коротше, що там з тим запалюванням. І зараз, до речі, буде перший холодний пуск, так сказати. Підключив так як-небудь паливну систему, залили пального. Тут має бути якийсь фільтр, коротше, обратка має йти сюди до фільтра, але тут вже щось було намахамеджено. Тому подача взялася ось тут з бака, дві трубки виходить. Подачу взяв з однієї трубки, а на другу трубку прямо накинув обратка. Обратка йде прямо в бак. Коротше, якось так. Зараз будемо бачити, що з цього всього вийшло. Ще вчора побачив, масло тут текло, але вроді все перебрав, там перемазав герметиком, вроді би течь ушла. Воду залив. Ну, коротше, вроді би як. Зараз побачимо. Що балакать, як ми зараз все побачимо, як він запускається, чи він взагалі запускається. Що з цього всього у нас получилося, да? А ну-ка. Щось йому не дуже добре, я вам скажу. Вирівнявся. Але це, скоріш за все, ще може бути, що із-за того, що в нас стоїть неправильний паливний фільтр, неправильно запітана паливна система, то, можливо, там було повітря, і з-за цього у нас є такий запуск і проморгує помилка. Ну, вона, бачите, пропадає, тобто. Хоп, і пропала. Цей чек не знаю що, не читав. Але вчора навіть він був пропадав. Ну, на педаль відкликається, вроді би не бідово. Диму якогось страшного в гаражі нема, але працює він дуже, дуже голосно і дуже дзвінко.
І що? Ви не повірите, бляха-муха. Оце Сережа лох. Ви представляєте, і все, і нічого не дзвенить. Йоп, пересете. А я вчора з запалюванням граюся. Дзвенить у мене. <laughs> От это да. <laughs> Бляха-муха. А я вчора граюся з тим запалюванням, він мені дзвенить і все. А то домкрат дзвенить. <laughs> Я з домкрата зняв, але не до кінця. Тобто він, ну, на подушку повісив його, але домкрат до кінця не спустив. А, так это ж в корень меняет дело. Это же в корень меняет дело, ребята. Короче, сьогодні буде тест-драйв. Зараз якраз я буду провіряти. Треба там. Коли в селі починаються городи, то це все, ребята. Короче, я пропав. Я вам серйозно кажу, це катастрофа, це гарячка, це біда, це. О боже, о боже, о боже. Ну, короче, якось так. Зараз будемо проводити тест-драйв. До наступного включення, господа. Как вам тест-драйв, ребята? Я ж кажу, вже чуєте, трактори дерчать. Може, вам і не чутно. Ну, короче. Ух, этот тигр уже работает, да? Вот такие дела. Вот так проходять тест-драйви. Чик-чирік таки виїхав з гаража і вже зразу в роботу. Хто знає, що то спіралька моргає, моргає, тоді перестає. Що йому не до вподоби? Треба почитати. Правда, у нього 2002 рік, я не знаю, чи в нього УБД такий, як в усіх, чи ще старий, там 12-піновий якийсь, чи ще якийсь. Ну, короче, якось так. Почалась картошка, все, караул, катастрофа. Ребятки, бамбаям. Новий день, нове включення. Короче, городи потрошку відходять вже на задній план, але ще не до кінця. Значить, як ви бачите, тут є запчасті з нового пацієнта. З якого пацієнта, поки вам не скажу. Поки потримаю інтригу. Що в нас тут лежить? У нас тут лежить масляний насосик, викупаний в бензині, вимитий, все. Масляний маслоприйомник з насоса, також все вимито. Колба масляна вимита. Ну, воно там вместе з теплообмінником. Лежить 4 спадки із шатунів. Тут лежать шатунні вкладиші новенькі. І ось корінні були новенькі, вже вони встановлені. Коротше, ну там є нові фільтра, вся це, коротше, хреновина. Це все я зараз буду збирати.
Що за автомобіль, поки що вам не скажу, я ж кажу. Так що поки потримаю інтригу, так сказати. І зараз по отчотику, по фіатику. Що у нас тут є? На фіатику я вже, в принципі, ганяю. Їде він доволі небідово. Тут уже в нас заварена дірочка, балончиком підкрашена, і на цьому, я думаю, все. По кузову ми особо йому нічого не будемо робити. Скоріш за все, можливо, я знайду ось цю ручку. І все. Але в планах сьогодні прибрати в нього там в салоні все, це вигребти, там попилісосити трохи, там, можливо, натерти панель. Можливо, навіть трішки його облити водичкою. І виставляти на продаж. Тому що, ну, в принципі, я тут особо не бачу смисла щось його там викрашувати чи щось робити. Це все-таки більш комерційний транспорт. Хто таку машину купить, то чисто так щось там возити. Можливо, якусь солярочку по полю до тракторів чи пасіки якісь. Ну, коротше, це автомобіль трудяшка. Знизу він цілий, вроді би, ну там печального точно я нічого не бачив. Резинка у нас нова, моторчик працює непогано. Так що документи в нас пишуться. І далі, що мені ще треба зробити? Треба зробити тепер ось цей свій автомобільчик. Що саме? І, як ви пам'ятаєте, я казав, що тече рульова рейка. Тече рульова рейка, і це біда. Купляв я, Олександр Михайлович мені привозив герметик для рульових рейок, заливав я в бачок, на це все до одного міста. Потекла вона і потекла вона достатньо неплохо, скажімо так, десь на 400 кілометрів уходить, ну майже бачок. Повний бачок майже до кінця уходить. Це не дуже приємно. Тому, коли виїде з гаражика той автомобіль, який там стоїть, тоді зразу заїде Honda і буду знімати рульову рейку, вести на реставрацію. І хочу зразу розібратися, десь там мене пишіть ремень, треба подивитися на натяжники. Ну, скоріш за все, воно все в маслі, тому що розкидає масло воно все. Ну, масло гура. Не працює кондиціонер, не зрозуміло чому, тому що давлення в системі є. Тоже з цим треба розібратися. І далі у нас же іще ж є така бібіка, як Chevrolet Niva. Тут ось лежать її старі запчасті, там он лежить її новий редуктор наперед. Тому слідом за Хондою буде робитися Нівочка. На Ниву вже доручення зробили. Так що можна приступати її там доводити до ума, прибирати рижики, збирати її повний привод і виставляти на продаж. Так що, ребятки, бамбаям, якось так. Я зараз починаю роботу. І... Ух ти, вот это да, дивіться, що побачив.
<laughs> Вот это да. Це як так працює, хто знає? Ти чого, а? А, воно відклеїлися, бачите, там такі бронзові ці штучки вони були. Ось тут вклеєні чи впаяні. Короче, это надо что-то сделать. Так оставлять нельзя, да? Потеряется. А може і не потеряется. <laughs> Бомба. Так, друзі. Коротше, як ви чули, в мене були грандіозні плани. Зібрати двигун в автомобілі X. Завести, вигнати той автомобіль, потім загнати Honda і знімати з неї рульову реєчку. Так як, в принципі, Honda на даний момент це мій основний автомобіль, на якому я постійно їжджу, то його, ну, в принципі, на автомобілі, на яких я їжджу, ніколи грошей не жалів. Я завжди їх обслуговую гарно. І так як рейка потекла, то її треба зробити. Але життя, як завжди, вносить свої корективи. І колись я казав, як починаєш тиждень, так він і закінчується. Якщо почав результативно і в понеділок там зробив кусок об'єм роботи, такий як ти запланував, то тиждень так і закінчиться. Також результативно. Ну і, соответственно, так як у мене в понеділок тиждень почався з кумом, з костелями, так він у мене і закінчується з костелями. Ну, про те не будемо. Тоже, як то кажеться, мої проблеми. Але їх треба вирішувати. Тому Honda поки що потрібна, на ній треба кататися. І поки що рейка відложується. Запасаємося жидкостю в ГУР і їздимо. Потім колись до неї дойдуть руки. Автомобіль, ну, двигун автомобіля X я зібрав, завів, двигун працює. Поки що який автомобіль я вам не скажу. Потримаю трішки інтригу, потім буде цікавіше. До Фіата руки не дійшли, так як, коротше, день трішки пішов шкереберть. Тому у Фіаті не прибирано, Фіат на продаж ще не виставлений. Ой, коротше, якось воно буде. Можливо, в наступну неділю, можливо, відео не буде. Тому що накопилося до хріна всякої такої роботи, знаєте, таких всяких проблемочок там, сям, туди-сюди. І, коротше, на оце зняття відео, монтування не вистачає часу. Тому, можливо, в наступну неділю відео не буде. Тому на цьому будемо завершувати. Вам дякую за перегляд. Як завжди, з вас підписки, лайки і коментарі. Ну а я буду намагатися знімати вам цікаві відео. Всім до наступних зустрічей.